Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Один з ударних кулаків української оборони. Завдання – стабілізувати лінію фронту. Нелегке.
Стой, стой.
Добрый вечер. Я диспетчер.
Давай, добре. Давай, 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 давай.
Лише кілька фрагментів з бойових буднів оборонців спецпідрозділу «АРТАН» Головного управління розвідки. Кілька місяців вони виконували задачу разом з суміжниками. Ось кадри ювелірної роботи. Дві українські броньовані машини заїхали в тил ворога. Ризик. Оборонці зазначають, операція була виважена, хоч і небезпечна. А ось такі ворожі трофеї були неодиничними.
Це дуже опасна робота, да. Це і відповідальна, і опасна. Коли ми вигружаємося, по нам працює все. Від там мавіки літають, ефпівіхи падають, мінометки, молнії, типу, і все підряд. Типу. Ну, коли починається вигрузка, це навіть не об'яснити, це тільки можна побачити.
Майже кожен виїзд, кожна така робота, вона, ну, це як рулетка, якщо так би мовити по-чесному, через те, що дуже велика кілзона, противник покриває дуже велику дистанцію по кілометражу, по зальоту дронів, і кожна логістична артерія, вона є дуже сильно небезпечною для пересування. Але коли роботу потрібно зробити, звичайно, ми не дивимося на такі аспекти, ми розуміємо, що треба впоратися зі страхом. Звичайно, страшно дуже сильно, але роботу робити треба.
І результати роботи ось такі. Знищення полку противника та захоплення полонених суттєво послабило його можливості на цьому відтинку фронту.
сімдесят метрів ривок, давайте сделаем. Момент там в секунду, типу, може все міняється, картинка, ну, бойові дії – це бойові дії, типу. Самих таких дві задачі у нас були такі конкретні, де ми взяли, десь взяли в полон, десь хто не здався, прийшлось мінуснути, тому що, ну, Це війна. Нас теж ніхто із них не жаліє.
Покращене тактичне становище українських сил створило умови для подальших тактичних дій, зазначають в командуванні.
Перше, ну, працювали з, з третім корпусом, з третьою штурмовою бригадою, яка входить в третій корпус. І, звісно, це була дуже хороша, чесна, ну, от, співпраця. Нам сподобалось, було взаємо, повне взаєморозуміння. У нас десь більш наші колективи схожі в філософії. Дані, які є, ну, підтвердження, що ворога знищено от, близько та, ну, та тисячі осіб особового ну, складу, е, знищено фортифікаційних ну, споруд близько ну, дев'ятсот, це, це понятно, це в основному артилерію, Б П Л А, ну і плюс знищували їхні укриття в ході штурмових дій.
І на досягнутому спецпризначенці не збираються зупинятися.
Коли знову от заходить артан, він з патронами не повертається, він тільки ну, ну, повертається з, ну, з полоненими.
Бійці кажуть, роботи ще багато, тож після відпочинку треба буде знову працювати.
Моя думка така, що якщо ми зараз здамося, то не буде майбутнього ні в кого. Воно продовжиться, продовжиться, продовжиться надалі. Тому мене мотивує майбутнє. Хочеться спокійно жити вже в процвітаючій Україні.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.